Мої вітання, хто у цю мить разом із телеканалом «Март». В ефірі програма «Діалог». Мене звати Олександр Матюшенко. Вітаю вас. Як завжди, у цій студії ми говоримо про Миколаїв, про Миколаївщину і говоримо про це з компетентними та освіченими людьми. І сьогодні у нашій студії я радий вітати Міреса Пенюшкевича, театрального режисера, учасника театрального фестивалю «Мельпомена Таврії 2024». Пане Міресе, вітаю вас.
Вітаю.
Дуже раді вас вітати не тільки на нашій Миколаївщині, а й, зокрема, в нашому обласному центрі. І приїхали ви до нас, власне, для участі в такому, ну, дійсно, епохальному фестивалю, тому що Мельпомену Таврії люблять на Миколаївщині уже з року в рік, ще з того періоду, коли вона була заснована наприкінці 90-х років. І от я сьогодні хотів би, щоб ви розповіли нашому миколаївському глядачу про те, що ви хочете принести в цей фестиваль. Розкажіть, будь ласка, про себе, як починався ваш творчий шлях?
Всім привіт. Мій творчий шлях починався з університету. Я студент четвертого курсу факультету театральної режисури в Староцерковій академії Київській. Я просто зрозумів, що театр – це розмова, діалог, і в даний момент в правильному місці, в правильний час мені попалася п'єса Олександра Жугана «Рептилії», і я зрозумів, що це те, що я хочу говорити. Сама п'єса, для мене дуже важливо було проговорити те, що іноді люди настільки закриваються у своїй бульбашці, що не помічають ані чужих проблем, ані чужих життів, які продовжують резонувати з нами в цьому суспільстві. І в цій історії злочини проти людяності стали звичним явищем, та чи може з цим зробити щось ті, хто визначений як другорядний персонаж? Теоретично можна спробувати боротися, але це приводить до певного побічного ефекту, а саме неможливості повернутися у свою магічну бульбашку. І тоді виникає головне питання, чи варто продовжувати толерувати світ, який вас давно не влаштовує?
Тобто це, можна сказати, відзеркалення сьогодення.
100%. Я завжди кажу, що це п'єса про сьогодні, про 13 вересня 2024 року.
Чому ви саме обрали поставити цю п'єсу і, власне, зробіть невеликий спойлер, про що вона, але при цьому не виділяйте найголовніше.
Добре. Мій театр має говорити про те, що на часі, говорити про те, що болить українському глядачеві. Відволікати та розважати – це точно не про мене, тому всі мої постановки зазвичай доволі непозитивні. Вони про війну, тому що війна – це мій особистий лакмус болю. Це історія про двох прачок, які замкнені в такому підпільній комірчині королівства. Про них всі забули, до них вперше приходять люди, вони не знають, як на це реагувати, і тому вони такі трішечки Тупенькі, здаються, але насправді кожна з них доволі характерна особа. Кожна з них має свої пропоновані обставини, свій біль, свої якісь тригери. Вони дуже індивідуальні. І ось що приведе до того, коли людині дають вперше право голосу, коли людина, яка завжди була сірою мишкою, опиняється в світлі. За цим доволі цікаво спостерігати, тому я називаю це такою комедією, тому що глядач може поспостерігати за їхніми реакціями, і вони доволі смішні.
Чому ви саме її вирішили цю виставу представити на фестивалю? Як долучились до фестивалю загалом?
Це моя дебютна вистава, вона була показана і досі в театрі драматургів. Просто побачив десь в Instagram пост про кастинг на Мельпомену Таврії. Всі студенти, всі представники театрального світу знають про цей фестиваль, він доволі відомий. І я зрозумів, що я хочу масштабу особистості, я хочу показувати себе світу, показувати, що є такий молодий режисер Мірес Пенюшкевич, про те, що йому є що сказати. І запропонував хлопцям, вони погодились, мої актори, Роман Котов та Анатолій Осмоловський. І все, купили квиточки, подалися, пройшли, і я дуже щасливий.
Чому Мірес Пенюшкевич сам не бере участі в цій виставі? Якщо він хоче про себе заявити, чи він хоче про себе заявити тільки як режисер?
Я хочу заявити про себе тільки як режисер. Мені не цікаво акторство взагалі, мене доволі важко виперти на сцену, якщо не потрібно щось пояснити акторам. Раніше я хотів бути на сцені завжди. Це був мій рожевий світ, не мало бути нікого крім мене, я мав бути зіркою. Поки не вступив на театральне. Я взагалі не розумію, на що я пішов на театральне, коли я хотів бути зіркою. Потім сходив до психотерапевта на другому курсі і зрозумів, що все це бажання бути на публіці, все це бажання, аби всі тебе обожнювали, аби всі софіти були на тебе, це просто незакриті якісь дитячі гештальти. І мені набагато цікавіше досліджувати призму людини крізь дослідження режисерське. Для мене це набагато більша глибина. Плюс ти маєш можливість подорожувати світом, Україною, ставити на різних майданчиках. Якщо актори – це більш такі люди в штабі, які грають на одному місці, вони можуть бути як антрепризний театр і, звісно, подорожувати, то режисер – це така вільна пташка, і це мене підкупає набагато більше.
Як ви взагалі вирішили зайнятися мистецтвом загалом? Ви кажете, що спочатку ви себе бачили зіркою і бачили актором.
Да. Да.
Тепер ви режисер. Можливо, ще попереду є інші незакриті гештальти, тому от давайте через таку ретроспективу з початку вашого творчого шляху.
Да. Я був завжди творчою дитиною. Мене, скільки себе пам'ятаю, я завжди ходив хореографія з самого дитинства, гітара, вокал, і ось так в мене 11 років мого життя крутилися. Тому у мене не було навіть, напевно, інших варіантів, як не творчість. Власне, потім вступив дуже щасливий до шикарних майстрів Влада Білозоренко та Олена Ліусов. Добрий день. І вони відкрили мені призму любові до себе, власного розуміння себе. Я не кажу, що це точно мій основний напрям. Я завжди кажу, що життя – це дослідження, це пошук, що я завжди акторам наводжу приклад.
Кожен фініш – це, по суті, старт.
Так, я завжди акторам наводжу приклад, що ви маєте бути як губки, всасувати в себе абсолютно все, дивитися, читати все, а вже потім, якщо що, в разі чого відкидати те, що вам не потрібно. Тому я не зупиняюсь на цьому. На даний момент я бачу себе театральним режисером, думаю, найближчі років 10 так точно, тому що мені є що сказати театрові, мені є що сказати глядачам, а театр – це розмова, і цих розмов у мене дуже багато, багато історій.
Ось за ці дні, скільки вже йде театральний фестиваль, що ви для себе побачили ще в роботі інших колег?
Дуже всі індивідуальні, в кожного різний підхід. Ти дивишся, і інколи ти такий, ну як це могло прийти в голову? Ти просто такий, вау! Інколи ти розумієш, що десь форма більше приділяється, десь психологія і так далі. В кого це перший досвід, в кого не перший. Плюс знайомства дуже круті. Всі дуже дружні на Мельпомені. Це таке велике дружнє коло колег, які всі... Ну, наче ти приходиш в сімейне коло, бабуся, дідусь, мама, тьотя, дядя, всі тебе знають, всіх ти знаєш, і всі тебе підтримують, і всі допомагають один одному. І це мені дуже подобається, тому що я завжди за людяність. Для мене найголовніше – це, власне, почуття людини перед собою.
Чи побачили ви щось в роботі, можливо, наших миколаївських фахівців, режисерів, постановників, те, що б от Мірес Пенюшкевич взяв би собі і, можливо, б у себе поставив?
Мені здається, що немає того, що вже не поставлено, Звичайно, ти щось дивишся, ти чимось надихаєшся, тому що це розвиток в будь-якому разі. Хтось використовує якісь дуже цікаві прийоми, хтось використовує дуже цікаву музику. Ти слідкуєш за психологією світла, психологією звуків. І плюс, коли актори грають на сцені, завжди помітна рука режисера, чи з ним працювали, з актором, чи ні. І ти одразу можеш робити певні висновки. Я був на одній виставі Миколаївського театру, і мені сподобалось, це був мюзикл, я не пам'ятаю точну назву, але он там це був театр як один механізм зі всіма гвинтиками, коли ти приходиш і ти розумієш, що тут немає окремо режисера, окремо актора, прибиральника, драматурга, директора, касира. Всі одне ціле, всі одна велика команда. І з цього, мені здається, дуже круто брати приклад, тому що один в полі не воїн, набагато легше, коли в тебе є твої люди, тому що люди – це велика сила.
І тут ще такий важливий момент, коли ти вже дивишся, як я дивлюся з призми погляду глядача на якусь виставу, коли ти дивишся вже і другий, третій раз, ти вже дивишся не тільки на головних персонажів, а ти дивишся дійсно на ці деталі всі, які відбуваються навкруги, і вже на це звертаєш, і от дійсно тут я з вами погоджуюсь, дуже велика роль саме режисерської роботи.
Звичайно.
В яких жанрах ви працювали ще раніше? Ви кажете, що зараз дуже багато вашої роботи присвячено темі війни. А чи бачили ви в себе в інших темах, в інших напрямках, галузях, які можна висвітлити?
Мені здається, коли я пішов в режисуру, то ні. Це одразу було розуміння, про що я хочу говорити, тому що я провчився лише півроку перед війною, якраз на першому курсі, коли вона почалася, і потім ми повернулися, ми ставили, власне, вистави вже про війну. І мені завжди було боляче, і цей біль з кожним роком він наростає, коли ти читаєш про те, що абсолютно аналогічна історія була рівно 100 років назад, оце от вбиває, коли єдина зміна світу – це гаджети. Це жахливо. Ми маємо щось з цим робити, і я хочу пропонувати глядачам якісь свої варіанти. Або я не Мойсей, я не можу давати відповіді на запитання, але я люблю задавати глядачам запитання, власне, що ви можете зробити, що ми можемо зробити в даний момент, аби цього ніколи не відбулося більше, аби цього не сталося з нашими дітьми. Да, якось так.
Чи не створює? Я розумію, що тема війни, оскільки вона зараз на слуху, це те, з чим ми стикаємося щодня, і, звісно, воно постійно всюди, в кожному кутку, який нас оточує. Але чи не робить це саме вашу роботу важчу тим, що треба глядача здивовувати, оскільки вже всі ми звикли до смертей, до руйнувань щодня? Чи от не створює це вам більше складнощі для того, щоб достукатись до глядача з вашою п'єсою?
Це створює більше <laughs> проблем для мене особисто.
Я завжди просто за чесність в театрі. Я намагаюся завжди кликати якихось людей, аби вони дивилися виставу перед прем'єрою, для того, щоб розуміти, чи доходить ця історія людям. Тому що мене завжди вчили, що режисер – це та людина, яка має поставити історію для глядача, який ніколи не читав роман або п'єсу. І я притримуюсь цього правила, воно мені дуже імпонує. Це створює для мене більше проблем, тому що коли ти читаєш про кількість загиблих, дивишся всі ці картинки, потім ти добиваєшся, аби тебе пустили в архіви, і ти дізнаєшся якусь колосальну трешову історію, яку ти розумієш, що не показується на загал, тебе ментально всередині це вбиває, тому що ти розумієш, що це відбувалося все з твоїми людьми. Абсолютно аналогічна ситуація з тим, що відбувається зараз. Просто багато хто про це не говорить.
Які ви зміни бачите взагалі в театральному мистецтву в зв'язку з впливом повномасштабного вторгнення? Тому що ви сказали, що ви вступили до вишу якраз перед початком повномасштабної війни, і, по суті, уже оцей ваш саме вища ваша школа вже вашої мистецької майстерності проходить в умовах війни. Що ви бачите, які зміни? Чи вони вже дійсно системні, повністю перегорнули саме театральне мистецтво, чи все-таки це поки відбувається точково?
Це відбувається точково. Звичайно, зміни колосальні. Як мінімум, у нас більше не ставиться російська драматургія, яка була перед цим до повномасштабного вторгнення, ну, відсотків, я не знаю, 50-60 точно. Половина вистав була за російською класикою.
Що гальмувало наш продукт?
Звичайно, наших драматургів майже ніхто не ставив. Колись я почув одну жахливу фразу, що наша драматургія, вона про страждання. Звичайно, вона про страждання, але єдина відмінність, як на мене, російської драматургії і української, це в тому, що російська драматургія романтизує це, а українська показує реалії буденності, реалії життя і засуджує.
І засуджує.
І вона показує якусь боротьбу. Тому що зазвичай, коли ти читаєш російську драматургію, я був фанатом її до повномасштабного вторгнення, ти розумієш, що ні до чого воно не доходить. А українська драматургія, звичайно, не вся. Ми не можемо говорити, що отут в нас все є, а там нічого немає. Але вона давала певні аналітичні роздуми для саморефлексії. А мені здається, що це найважливіше, коли людина витрачає своє життя для чогось. Моя улюблена фраза «Ми всі помремо». Мені здається, це найоптимістичніша новина цього світу, тому що вона змушує тебе трішечки призупинитися і зрозуміти, чи важливо це для тебе, чи хочеш ти на це витрачати своє життя, чи актуально тобі і комфортно в даний момент бути в дану секунду тут. І якщо тобі не комфортно, Піди. Тому що через 60, 50, 90 років ти помреш і тобі буде байдуже. І все.
Ми можемо говорити, що такий поглиблений розвиток нашої української драматургії відкриває більший шлях і перспективи для молодих фахівців, акторів, режисерів, як ви, наприклад, дорогою до Європи за кордон.
Звичайно. Почнемо з того, що мене дуже тішить, що в нас зараз доволі багато молодих режисерів, митців, акторів, драматургів. Тому що ще 10 років назад, якщо тобі немає 30, навіть не сунься в цю професію. А якщо ти жінка, тобі взагалі не вижити. Я завжди захоплююсь своєю майстриною Владою Білозоренко, тому що вона, попри всі табу, які їй ставили, вона добилася і вона поставила плюс 70 вистав за 15 років. Це колосальний досвід. І це просто вау, наскільки потрібно мати велику силу волі і характеру. Зараз все набагато простіше, і це мене тішить.
Чому?
Тому що, по-перше, з'являється момент рівності. Мені здається, що немає чоловічої професії, жіночої. Ти людина, обирай собі. Якщо тобі пощастило народитися чоловіком, ну вітаю тебе. Але це не дає тобі жодного права жити в цьому світі набагато легше, ніж жінкам.
Руйнуються стереотипи.
Слава Богу, в нас набагато толерантніші люди, ніж було 10 років назад. Набагато. І, звичайно, що це дає поштовх в новий світ, в світ Європи. Тому що нові люди, нове бачення, нова режисура, нова стилістика. Стиль змінився колосально. Зараз потрібно враховувати те, що люди звикли до тіктоків, коротких рилзів, і тобі, як режисеру, потрібно дати основну інформацію в найкоротший термін. Я слідкую там, що раніше вистави всі йшли по 3,5 години, 2,5. А зараз ти бачиш тенденцію, що люди не можуть витримати таку велику кількість часу, тому що вони живуть в зовсім іншому світі.
Клікбейт переходить у всі абсолютно так галузі і сфери нашого життя, і театральне мистецтво так само.
Да. Да. І під це потрібно підлаштовуватись. Тому що режисер, мені здається, це та людина, яка завжди має бути на часі. Вона завжди має бути актуальною в усіх сферах. Не тільки мистецтва, мені здається, і політики, і футболу, спорту, в абсолютно всіх призмах цього світу.
Привезли ви рептилії ваші сюди, Мельпомену Таврію, на Миколаївщину.
Так.
Куди далі ви б хотіли повести цю виставу?
Да. Завтра їдемо в Херсон з нею, також на Мельпомену. Далі повертаємося в Київ, вона гратиметься в театрі драматургів. Я не знаю, чи я хочу ще кудись її вести, тому що я хочу, власне, знову ж таки, масштабу. Я хочу розвиватися, набивати собі руку. У мене зараз є постановки, ось 6 вересня у мене на великій сцені вийшов мюзикл за мотивами роману Євгена Плужника «Недуга». Паралельно я є помічником Влади Білозоренко в театрі студії 11, ми ставимо за Миколою Кулішем Хулія Хурину.
В театрі драматургів я зараз ставлю моновиставу за п'єсою «Куди гірше». І у мене є заплановані проєкти, наприклад, на грудень постановка пластичної вистави про урочище Сандармох і представників розстріляного відродження. Як режисер я взагалі обожнюю пластичний театр. Це окрема моя любов. Мені здається, що кожен студент забирає щось від свого майстра, якусь подачу, стилістику і так далі. Мені здається, я таки відхопив ось цю любов до тіла.
Спочатку, як то кажуть, копіює чийсь стиль, да, а потім уже все ж таки створює уже власний.
Напевно. Ну, мені здається, що я не копіюю стиль свого майстра, тому що я не так багато <laughs> сильно бачив її вистав. Але я просто фанат тіла. Можливо, це через те, що я все життя займався хореографією, і я по-іншому не можу. Я завжди щось виражаю за допомогою ось цього організму. Але я розумію, що тіло, воно ніколи не бреше, тому що слова – це для мене такі ширми, за якими можна заховатися. А коли ти чистий аркуш, там ніколи не збрешеш, тому що глядач не дурний, публіка не дура. Якби публіка була дурою, би ми не побачили погані і хороші вистави.
Ви говорили про закриті і незакриті гештальти. Я знаю, що для кожного режисера є такий от ціль, мета, мабуть, список міст, в яких би вони хотіли показати свої вистави, де б хотіли виступити. Є у вас от такий власний список, куди ви хочете ще поїхати? Чи з рептиліями, чи не з рептиліями, але загалом.
Всю Україну. Мені цікаво ставити як і в національних театрах, так і в театрах маленьких містечок, будинках культури, привозити глядачеві нове бачення. Я колись теж почув фразу, що ми не хочемо там їхати в той театр, він дуже поганий. А хто тобі заважає приїхати і поставити щось хороше, аби люди побачили це? Хто тобі заважає витягнути новий рівень? І вже потім, звичайно, мені хочеться вириватися в Європу, в Литву, в Чехію, в Англію. Далі, звичайно, на Бродвей, в Нью-Йорк. Це просто мрія.
Я тут скажу таку суб'єктивну думку. Я взагалі не люблю, знаєте, коли кажуть, власне, поганий був театр або були погані артисти.
Звичайно.
Це можуть говорити тільки ті люди, які взагалі не розуміють в мистецтві нічого. Не можна звинуватити людей, що була погана вистава. Якщо тебе просто не зачепив цей сюжет, не зачепила ця історія, ця вистава, це ніяк не дає, ну, я думаю, морального права говорити, що люди погано викладалися або погано працювали.
Звичайно, не дає.
Тож сьогодні наш глядач відкрив для себе вашу персону і вашу виставу. Скажіть, що ви хотіли на останок нашому глядачу сказати на майбутнє і, можливо, коли ми вас побачимо в нашій студії знову?
Вірте в Збройні Сили України, донатьте, вірте в нашу перемогу, ходіть в театр, слідкуйте за українським, тому що воно якісне.
Тут повністю підписуюсь під кожним словом, цінуємо українське, надихаємось українським, і найголовніше – це не забувати про культуру і мистецтво, яке допомагає долати всі ці перипетії і труднощі сьогодення.
Да?
Пане Міресу, я дякую вам, що сьогодні ви знайшли час у своєму щільному графіку для того, щоб прийти до нас в студію та розповісти.
Дякую вам.
Наших глядачів закликаю обов'язково відвідати вашу виставу і її переглянути. Нашим глядачам хочу нагадати, що з нами сьогодні був Мірес Пенюшкевич, театральний режисер, учасник театрального фестивалю «Мельпомена Таврії 2024». Ну і традиційно, друзі, як завжди говорю, вірте в себе, вірте в Збройні Сили України, вірте в наш Миколаїв та Миколаївщину, підтримуйте всіма силами наших захисників, і тоді ми точно переможемо. З вами був Олександр Матюшенко та програма «Діалог». Побачимось.